Сьогодні зранку я збиралася е, сюди, на цю подію, на цей процес, на ці зйомки. І в мене з'явилась думка, що <laughs> може не треба. Може, я просто буду далі займатися якимось іншим гамном. Мені, в принципі, ж є чим зайнятися. Ну, ці думки, які тебе зупиняють від чогось нового і чогось цікавого. Хоча це не прям сильно нове заняття для мене, будем чесні. Я з дитинства знімала завжди якісь відоси. Десь з восьми років, напевно, вони були не самої кращої якості. Ну, вісім років, що ви хочете. І якось так вийшло, що це мене дуже затягнуло, і мені це дуже сподобалось. Там були і відоси про те, як робити браслети, і ді ай вай штуки. Дитяча розвага, дитяча забава. Це діло завжди йшло пліч-опліч зі мною, поки я не перейшла в іншу школу і не поняла, що я не хочу, щоб мене зачмирили в новій школі. І через це я закинула взагалі це все діло. Я не закинула. Я просто знімала і не викладала. Це був двадцятий рік. Тоді почався якраз ковід, карантин, і я сиділа вдома постійно, і я кожен день щось записувала. Я щось розповідала, в мене досі десь є ці відоси, але я нікуди їх не викладала.
А ще я тільки зараз згадала, що у мене пару раз були напади троянів на мій комп'ютер, того все видалялось.
Я дуже часто вертаюсь до цієї ідеї, щоб щось знімати, щось розповідати. То, що мені дуже подобається говорити, мені подобається робити якийсь контент. І взагалі я розумію, що в мене є досі ця звичка, в мене є оця добрий ранок, надивленість навіть, то, що я можу дивитись якісь е, відоси інших людей і така, я би не так зробила, я би зробила по-іншому. І от, от така от штука в мене є. Вона в мене є постійно. З моменту, як я викладала свій останній відос, пройшло е, майже шість років. Це не означає, що ці шість років я нічого не записувала і нічого не робила. Я записувала все для себе. Тут літають комарі. Я записувала все для себе. Якісь подорожі, якісь думки. Почалась війна. Я записувала про те, ну, типу, як я живу.
І, типу, ця звичка, вона нікуди не ділась. Вона завжди зі мною. Всі відоси, які я записувала, якісь думки і так далі, вони просто йшли в стіл.
Jest zakochana w sobie.
Ну, це така невеличка передісторія, що я не сьогодні родилась, не знаю, там з дуба впала і така, типу, все, от, в мене є камера, якій там скільки сто років, от я буду тепер щось писати. Ні, в, в моєї оцієї думки, ай, треба щось писати, ай, треба щось викладати, знімати, в мене є якісь ідеї, або навіть, ну, типу, навіть якщо немає ідеї, в мене є бажання знімати щось. То, що я дуже довго думала, що я сьогодні буду розказувати, наприклад. Це ж нікуди не ділось, воно завжди зі мною, і я вирішила, що, ну, типу, я вже і так дуже це все затягую. Шість років. Я нічого не публікую, грубо кажучи, та, як раніше. Якщо ця думка постійно вертається і десь в мене там в голові з'являється постійно, то я думаю, що може вже пора. Може пора вже не відкладати це, а пора вже почати. Хоч як і важко завжди починати, щось незрозуміло, але <laughs> я вже колись починала. Ми всі боїмось бути якимись крінжовими, ми всі боїмося, що нас будуть обговорювати, що нам буде якось некомфортно, ми всі боїмося здатись несерйозними, але поки ми боїмося і поки ми нічого не робимо, хтось живе своє найкраще життя і дозволяє собі робити, ну, все, що він хоче в межах е, адекватного. Чи є в мене думка, що це не має сенсу? Є. Чи боюся це починати? Боюсь. Тому що я не розумію, куди це мене заведе, але ну, ми не можемо знати все наперед. Нам і не треба, в принципі. От, того я думаю, що цей відос, те, що я сьогодні вибралась, і те, що я вчора така сиділа, все, треба йти вже завтра і робити це. Я вважаю, що це, це потужно. Це дуже потужно. Моя фішка, мій прикол в цьому житті в тому, що я дуже довго думаю перед тим, як щось зробити. І чим довше я думаю, тим менше в мене часу на дію. Комусь це навпаки буває корисно, але мені це дуже сильно заважає, того що в мене є завжди дуже багато ідей, в мене є дуже багато всяких думок і так далі. І поки я думаю, чи казати, чи публікувати, чи постити, чи робити, в мене вже не лишається сил, ресурсу, і завжди думка, блін, а може не треба, блін, а може ще щось там. Жаба поскакала, тільки що прикольно. Мене ця думка завжди зупиняє. Все. Stop it. Please. Я хочу відкрити Кока-Колу, за яку я дуже страждально <laughs> тільки що ходила в три магазини.
Nice. Я би хотіла знімати, показувати, розказувати не щось супер одне, там, ну, кажуть, там, щоб щось знімати там на YouTube, в TikTok, тобі треба визначитися з ідеєю і вести тільки оцю от, вузький цей напрямок. Боже, мене цікавить куча гамна. Перше, що я хочу, це розповідати про життя, показувати його таким, яке воно є, наскільки це можливо, трушно для себе і для людей, яким це цікаво, того що всі про це говорять, але, ну, я теж про це скажу, в нас всі дуже люблять вилизані картинки, в нас всі люблять інстаграмну жизнь, в нас всі люблять, коли все дуже гарно, ідеально, але ні в кого не ідеально, у всіх є свої проблеми. Те, що їх хтось не показує, це не значить, що їх немає. Я дуже люблю говорити, того я думаю, що я буду знімати якісь розмовні відоси, можливо. Можливо, я буду знімати якісь влоги, типу заля прогулянок. Якраз завжди в прогулянках в мене і з'являється найбільше думок і якихось таких тем, щоб поговорити. Я хочу ділитись більш на загал якимись своїми думками і штуками, того що, ну, це прикольно, мені подобається і це цікаво. Я не знаю, може ще я буду грати в якісь ігри, а, можливо, я буду розповідати щось про музику, якщо раптом мені стане цікаво, того що коли були перші блекаути і я залишилась взагалі наодинці, у мене єдина ідея, яка була посеред цієї темряви, розпачу і чотирьохгодинного сна, а потім чотирьохгодинного робіння чогось. Це був мій такий цікавий режим. У мене була тільки думка про те, що, блін, треба почати знімати відоси. Було б прикольно розповідати про альбоми своїх улюблених груп і чогось такого. Я почала писати тоді сценарій, почала перекладати пісні, але я це закинула, того що, ну, блін, а як, а я не знаю, а я не розумію, а я не сильно компетентна, а якщо я неправильно щось там зрозуміла і так далі. Якщо все-таки в мене з'явиться знов це бажання, я буду старатись його реалізовувати. А останнім часом мені не дуже добре якось. Навесні влаштувалася на роботу, я працювала, це була моя перша офіційна робота, восьмигодинний графік, три де-моделювання. Ну, типа, це те, що мені подобалось і те, що було мені цікаво, але я просто не вивозила, це було дуже важко. Я собі підпсувала цим здоров'я, того, що я хотіла якомога швидше закінчувати роботу, в мене не виходило. Ну, мій перший досвід офіційної роботи – це взагалі окрема ера, окрема тема, яку ми ще, думаю, обговоримо. Але до чого я веду? Коли я все-таки прийняла це нелегке рішення, яке мене хапало, спотикало ще з самого початку працювання мого звільнитись, там дуже сексуально комар Лізе до камери, тепер до мене, дякую, можна, не треба. Я спотикалась постійно об думку, що треба звільнитись, мені погано, треба звільнитись. Я така, ну блін, ну може не все так погано, і потім все реально було добре, а потім знов погано, і я така, все, це не може більше так продовжуватись, треба закінчувати це нескінченне колесо моїх страждань. До побачення. Я звільнилася, я пообіцяла собі, що я відпочину і не буду якось напрягатися, але от я звільнилася, і мені стає погано, того, що я не знаю, що мені робити. Лежу, сижу пів, півдня, цілий день і просто втикаю кудись. Я не можу відпочити, мене це виснажує, мене це дратує, мене це якось засмучує постійно, того, що я не знаю, що мені робити. В мене немає якоїсь структури, якогось плану, я не організувала це все ще. Але разом з тим я ще не можу це організувати, бо мені спочатку треба відпочити. І це все якимось таким от величезною такою хмарою постійно висить наді мною, що треба відпочити, але в мене не виходить відпочити, але треба щось придумати, щось робити. І я така, боже, що мені, <laughs> що мені з цим всім робити? Один вечір в мене згоріла жопа минулого тижня. Я вирішила, що все, не треба. Боже, не чіпайте мене, будь ласка. Шановні громадяни незалежної демократичної України, відстаньте від мене, будь ласка. Буде так. Я не хочу бути погризана. Я весь день провалялась в телефоні, мені від цього погано, того, що це постійно якісь гойдалки, то в мене хороший настрій, то в мене поганий настрій. Ну, типу, всі ми знаємо, як це сидіти в якихось тіктоках, інстаграмах, коли ти натикаєшся на щось хороше, а потім різко на щось погане, і в тебе постійно настрій просто отак от. Все, я вирішила, що так не може більше тривати, мене це задовбало. У мене згоріла жопа, я відкрила блокнот, е- сіла і записала, що я хочу від свого життя і що я хочу розвивати, які сфери. Я знаю хоча б, що я приблизно хочу, але я не можу навіть будь-що робити, того що в мене немає структури. Мені треба, щоб все було по полицям. Я людина, якій треба оце. Я не можу жити в хаосі, виявляється. Це не моя стихія. Дякую. Мені це не підходить. І того я сіла і виписала. Мало того, що я все життя своє щось знімала, записувала якісь свої думки і так далі. У мене ще прикол, що ну, типу, з самого дитинства я пишу якісь блокноти і щоденники. І ці от щоденники, вони з дитячої забави переросли в серйозне діло, де я розписую свої думки і ще якісь такі штуки. Мені це дуже подобається, і потім можна щось відрефлексувати, подумати, потім можна щось перечитати і згадати. Я, як людина, в якої пам'ять як в комара, можу потім відкрити і взнати, що в мене було в голові рік назад, два роки назад. Так само там телеграм-канали і всі ці штуки, вони ведуться для того, <laughs> щоб хоч щось пам'ятати. Тож я нічого не пам'ятаю. І коли я сиділа і думала, що ж я хочу, я записала собі деякі речі, Але я думаю, блін, один з цих пунктів це було або стрімити, або писати відоси. І я записала, але така, ну блін, ну я ж не буду це робити. Ну не буду. Все-таки я почала себе налаштовувати на те, що хоча б відос записати треба, то що, ну блін, це прикольно. І от я тут. Все. Ще я записала туди, що хочу спробувати себе у фотографії, того що в мене натреноване око, і, в принципі, я вважаю, що я можу круто фотографувати людей. І це не просто я так вважаю, а вони мені так кажуть. Я сумніваюся, що вони мені брешуть. Який сенс в цьому? Я хочу спробувати себе у фотографії, і ці декілька днів, що я сиділа вдома, два. Ці два дні, які я проводила вдома, вчора і позавчора, я не можу багато сидіти вдома, вивчала ще всякі штуки, які стосуються фотографії, які я можу не знати. Мало того, що я сюди прийшла записати цей відос, я ще й прийшла записати відоси про те, що я хочу фотографувати людей. Думаю, що варто спробувати ще раз себе в фотографії і спробувати це робити по-новому, з іншим підходом, ніж з тим, що раніше, того що раніше це було просто рандомна прогулянка з фотоапаратом в дев'ятнадцятому році. Були фотосесії подруг, але зараз я відчуваю, що можна вийти на новий рівень і фотографувати людей більш професійно. Все, мене все починає відволікати, тож тут цей комар вонючий, мені він трошки не подобається. Такий от початок. Так от я зараз думаю, в мене вже жопа заніміла тут сидіть, якщо чесно. Рано чи пізно це мало статись. Вже не можна тягнути далі. Треба щось пробувати, треба щось робити. Того, що чим довше я відтягую, тим більше можливостей я упускаю. Все, треба хапати це життя за жопу і щось робити. Не просто що-небудь, а те, що мені цікаво, і те, що мені подобається. Не знаю, наскільки це хаотично і рандомно взагалі оце от все вийшло. Пишіть в коменти, що ви думаєте з приводу цього всього. Я вже забула, що таке бути медійною людиною, але пора згадувати. Зараз я буду записувати відоси з саморекламою, з текстом «Ой, блін, мене всі гамняно фоткають, я можу тебе класно сфоткати».